Ця красота знаходиться в селі Купин Городоцького району. Цей водоспад широко відомий в інтернеті і, на жаль, його може спіткати доля іншого схожого водоспаду, який знаходиться в селі Ріпинці Кам'янецького району. Справа в тому, що поруч будується ГЕС, під яку хочуть використати старовинний млин, якому понад 2000 років, можливо, це один з найстарших млинів в Україні. І якщо вода піде тим шляхом, то на водоспад може просто не вистачити води. І вся ця краса безслідно щезне. Ось цей млин був збудований понад 2000 років тому назад. Можливо, це найстаріший водяний млин в Україні. Ну, принаймні, та частина, яка знаходиться ось тут внизу, а другий поверх був збудований пізніше. Водяні колеса, які тут використовувалися, з часом були замінені турбіни. І вже в 21 столітті ця турбіна вийшла з ладу, коштів на ремонт не знайшлося. Зараз його планують перетворити в малу ГЕС, яка буде виробляти зелені кіловати за спеціальним тарифом. Можливо, цим пояснює інтерес деяких компаній до зеленої електроенергії. Ну, швейцарське обладнання стояло, так?
Ну так і воно і є.
Вальці швейцарські були. Чи зараз і є, так? А ще ж, крім цього, які?
От і я не знаю, чи вони германські, чи вони Союзу. Раніше, як всі п'ятеро вальців робили, то було два чоловіка на
Наскільки я пам'ятаю, тут була табличка
А вже як пішло троє вальців, бо один станок поламався, то вже один вже чоловік.
десь я бачу.
Скоріше всього, що як от там перекриють на мості, то водоспад накриється.
Це так. Угу.
Пустив воду всю через млин.
Ну от я про це і кажу.
Це скоріше всього до того йде.
Та й таке, що я можу вам сказати?
А якби з нього музей зробити, як ви на це дивитеся? Чи варто таке питання підіймати взагалі чи ні? Млин вважається пам'яткою, історичною пам'яткою місцевого значення. Тому мене і хвилює, власне кажучи, чи не станеться з ним те, що сталося з іншим. Коли повитягували обладнання, поздавали металолом.
<laughs> Ну, понятно, це я не можу сказати, бо я цього не знаю.
Це все-таки наша історія. Цим станкам вже понад 100 років, ось чому проблема.
Ну, треба бути або з головою сільської ради, або з хазяїном.
Пошуки голови сільради привели нас до славного містечка Велика Левада, де в школі мала перебувати шановна Євгенія Васильівна. Ну, принаймні зі слів її близьких родичів. На жаль, школу ми об'їхали, але свідки підтвердили, що тут з самого ранку нікого і близько не було. Можливо, це спроба сховатися.